Привіт, я Настя, ти на каналі Брігморська відьма, і сьогодні буде незвичне відео. Я розповідатиму про себе, а не про ігри. В мене накопичилось чимало думок про мою імміграцію, і хочеться кудись їх вилити. Тому подивіться, як моя чергова ТАВ проходить героїчний режим, а я вам розкажу історію. Я переїхала в Німеччину за 5 днів до мого 21-річчя. Це була моя перша поїздка за кордон, початок зовсім іншого життя. Я тоді ще цього не усвідомлювала. Як людина, яка прожила 20 років в Україні, я не сильно розуміла, як це жити за кордоном, бо я там ніколи не була. В автобусі всі довкола були свої, ну хіба може після польського кордону ще додались поляки. Але дорога була така довга та тяжка, що я цього навіть не збагнула. Перше усвідомлення, що я на чужині, прийшло в супермаркеті, коли довкола була сама німецька. Я зловила файну паніку, бо мозок не розумів, про що говорять люди поруч. Це зараз, в мої 27, оглядаючись назад на ці роки життя і пережитий досвід, мене вже не лякає чужа мова довкола та інша культура. Я вже звикла. Ці роздуми не виникли просто так. Я подивилась фільм «Минулі життя» від студії А24 і поринула в рефлексії, намагаючись збагнути всі тонкощі фільму. «Минулі життя» розповідає про складнощі адаптації, приналежності та ідентичності. Це історія життя Нори та Хесона, двох друзів дитинства, яких розлучила еміграція Нори з Південної Кореї до Сполучених Штатів. Здавалося, це мала б бути романтична історія. Закохані в один одного 12-річні діти, які розлучилися не за власним бажанням, а тому, що батьки Нори виїжджають в Америку шукати кращого життя. Наступного разу вони знайдуть один одного через 12 років, коли Хесон вже відслужить в корейській армії, а Нора буде вчитися писати сценарії. Вони відразу відчують зв'язок, як тоді, коли їм було по 12, і в них сформуються дуже теплі стосунки на відстані. Але Хесон не хоче приїздити в США, для нього має сенс поїхати в Китай на курси мови. А Нора не хоче приїхати в Корею, вона зараз в будинку для юних авторів вчиться писати. Зайняті власним життям, вони не зможуть побачитися ще як мінімум рік, і Нора вирішує обірвати цей зв'язок, щоб сконцентруватися на своїх амбіціях. Це розбиває серце їм обом, але вони погоджуються на такий крок. Хесон знаходить дівчину, а Нора зустрічає в таборі для письменників Артура і згодом виходить за нього заміж. Через 12 років, коли їм вже по 36, Хесон приїздить в гості до Нори в Нью-Йорк, і за стандартами голлівудських мелодрам вони б мали втекти разом і жити довго та щасливо. Але трагедія цієї історії в тому, що Артур, чоловік Нори, не є антагоністом їх історії. Він чудовий, чуйний, співчутливий мужчина. І хоча ми, як глядачі, і хотіли б, щоб Нора була разом з Хесоном, бо їх стосунки розгортаються в нас на очах, а Артур за стандартами жанру є перепоною. Але біль в тому, що насправді він нею не є.
Тоді про що ця картина, якщо не про кохання? Фільми досліджують концепт минулих життів, бо є таке буддийське вірування, що люди, які в цьому житті доторкнулися бодай одягом, пройшовши повз один одного на вулиці, відіграють або вже відіграли важливі ролі в житті один одного в інших реінкарнаціях. Але трагедія головної героїні в тому, що вона переживає оце переродження за одного життя. Залишивши свій дім в Кореї, вона змушена була вибрати собі інше ім'я, американізувавшись і підлаштувавшись до нових реалій. Вона немов почала життя спочатку. Нове ім'я, інша мова, чужа культура. В свої 24 корейською вона спілкується виключно з мамою та згодом з Хесоном. А на її лептопі навіть немає корейської розкладки, і перше повідомлення старому другу вона пише, набираючи корейський алфавіт наугад на англійській клавіатурі. Зазвичай, коли люди говорять про минулі життя, то мають на увазі своє інше я, те щось примарне і на рівні гороскопів та карт Таро. Нам хочеться вірити, що ми були кимось значним та цікавим 100 років тому. Але проблема імміграції в тому, що це минуле життя – це справжні спогади, які ще живуть з тобою і нагадують про старі рани. Енна залишила позаду свій дім, друзів, країну і почала з нового листа, як Нора. Це вже Нора вирішила стати авторкою та письменницею. Це Нора почала вбирати в себе американську культуру. І мені здається, що в 24, коли вона обриває контакт з Хесоном, вона якраз і обирає свою американську ідентичність – амбітну, прямолінійну, безкомпромісну. Хесон – це її минуле життя. What if? А що якби вона залишилась в Кореї? А що якби вони одружились і створили родину? А що якби вона повернулась? Вона вирішує повністю відкинути ці думки, перестати гуглити квитки в Корею і прийняти те, що вона тут і зараз. Вона іммігрантка в Америці, їй ще треба досягти її американської мрії. Оточена та зрощена американською культурою, вона навіть не може уявити, як це, коли Хесон розповідає про неоплачувані години перепрацювання чи стереотипи, що юнак, який є єдиним сином в родині, має бути заможним, щоб осмілитися просити руки дівчини. Чоловік Нори Артур слухає та чує її, але він бачить в ній Нору, з американською ідентичністю якої він в абсолютній гармонії. Його лякає приїзд Хесона, але він чесно каже про свої переживання, жартуючи, що він мав би бути голлівудським кліше, злісним чоловіком-розлучником, який не дає воз'єднатися шкільному коханню. І в цьому геніальність сценарію. Бо як би Артуру дискомфортно не було, від усвідомлення, що Хесон пролетів 13 годин на інший кінець світу, лиш би побачити його дружину, але він розуміє, що забороняючи щось або встромляючи їм палки в колеса, він би лише зробив гірше.
Як письменник він усвідомлює, що їх історія обірвалась так раптово, що якщо зараз вони не поставлять крапку, то так і будуть жити в світі, а що якби. Але з появою Хесона Артур чітко розуміє, що корейську ідентичність своєї дружини йому ніколи не зрозуміти. І йому болить від цієї прірви, від усвідомлення того, що в Норі є ще інша особистість Енна, яка 12 років росла та формувалась в абсолютно іншій культурі та традиціях. І як би йому не хотілося зрозуміти його дружину, але він ніколи не буде на одній хвилі з її Енна. Ось тому ми й не можемо зненавидіти Артура, бо фільм не виставляє його лиходієм. Навіть сам Хесон говорить, що йому боляче від усвідомлення того, наскільки Артур чудовий та достойний мужчина. В розмовах з цими чоловіками цікаво розкривається різниця в культурах. Коли Нора та Артур про все відкрито говорять, живучи ідеальне прокомуніковане життя самодостатніх західняків, то Нора та Хесон можуть просто мовчати і без дискомфорту бути в тиші. Їм не треба слова, щоб розуміти один одного. В фільмі відчувається певний біль нереалізованого потенціалу, і це усвідомлюють всі троє. Хесон знає, що Нора вже ніколи не буде тією 12-річною дівчинкою, в яку він колись закохався дитиною. Він не збагне їй нову ідентичність іммігрантки в Америці. Як і не збагне ідентичність Енна її чоловік Артур, якому тільки залишається прийняти те, що ця частина його дружини завжди буде йому недоступною. Нора ж, попрощавшись з Хесоном, ридає в обіймах Артура не тому, що вона втратила кохання свого життя. Ні, вона попрощалась з Енна, і тепер ця її частина знову зведеться до нерегулярних розмов корейською з мамою. Це дивне почуття, яке я можу дуже добре зрозуміти. З моїми друзями тут я інколи можу забути, що ми в Німеччині, бо цілий день ми говорили українською про Україну та українське. Це правда вибиває з колії, коли ти усвідомлюєш, що так не може бути постійно. Бо завтра ти повернешся до свого англомовного офісу, чи після відвідин подруги по дорозі назад в літаку тебе хтось щось запитає німецькою. У мене так особливо буває у Відні, коли я там бачуся зі старою подругою. Я наче створюю свою бульбашку українства. Це відчувається, наче ми зустрілися вдома. Соджу в центральному парку Відня – це декорації, а наше життя по-справжньому бринить в ці короткі хвилини взаємодії. Світ довкола перестає існувати, і я почуваюся вдома. А потім це закінчується, і я повертаюсь в мою німецьку квартиру, оточену моїми німецькими сусідами, щоб піти в магазин і чути довкола німецьку. За майже 7 років тут мене не лякає чужа мова довкола, але вона такою і залишилась, чужою.
В той же час, приїжджаючи в Україну, я відчуваю себе вдома і у тата в будинку на лівому березі, і на Андріївському узвозі, і у Львові, і в Одесі. Я немов потрапляю в величезну українську бульбашку, де мене не дратує навіть російська. Бо я знаю, що в Україні нею говорять українці. Дурачки, але українці. В той час як тут це моментальний тригер і вмикається захисна реакція, бо я не можу бути певною, що це не росіяни. В Україні зі мною траплялися страшні та відштовхуючі речі, я не можу уявити свого повернення. Не можу уявити, що комусь буде діло до мого неносіння бюстгальтера, короткої спідниці чи відкритої підтримки ЛГБТ людей. І справа не в тому, що Україна – це якась печерна країна, а якраз суть в тому, що побудувала своє доросле життя я вже тут, формуючи свої погляди та переконання. І я сприймаю деякі речі як нормальність, що люди можуть кохати кого хочуть, публічно про це говорити, не соромитися власного тіла, вдягатися як їм зручно і так далі. В Україні це теж можливо, але це не про комфорт, це про виклик суспільству і готовність захищати свої кордони. Інколи в Німеччині мене охоплює страх, коли я йду гуляти вночі по темноті. Але я знаю, що моя безпека – це не пустий звук. І знаю, що поліцай не посміється мені в лице, якщо я прийду з заявою про насилля. Хоча безпека тут – це поняття відносне, бо з початку повномасштабного бути українцем стало небезпечно. Я не вдягаю українську символіку і стараюся не виділятися, бо вже надто багато нападів на українців було останнім часом. І це мене гнітить, але як волонтерка я намагаюся з цим боротися і шукаю способи це покращити для всіх українців в Німеччині. Але це все одно ізолює мене від суспільства, бо я навіть не можу відкрито показувати мою українську ідентичність. 7 років тут. На роботі я розмовляю англійською, з друзями українською. Німецька в мене не те, щоб вау. Я тільки навчилася робити вигляд, що я її розумію. І це відверто тільки сильніше відокремлює мене від суспільства, в якому я живу. І ходячи на побачення тут, я теж розумію, яка між нами прірва. Хлопці, у яких проблема дитинства була «А куди ми поїдемо цього літа, на Мальдіви чи на Майорку?» Не можуть зрозуміти дівчину, яка в дитинстві милась в тазіку. У мене нема сил пояснювати, чому всі росіяни зло, чому ця війна геноцидальна і чому я не можу просто взяти і забути, що я українка. Як і не маю сил пояснювати українським мужчинам тут, що я не збираюсь варити на них перше, друге і компот, і взагалі я за партнерські стосунки та самодостатність. Як головної героїні в фільмі, в мене тут теж є інше ім'я, бо німці не можуть вимовити Анастасія. Я в них Анастазія. В мені живуть ці дві ідентичності. Одна, яка побудувала доросле життя тут і не уявляє, як можна почати спочатку на новому місці, та інша, яка відчуває себе вдома в Україні.
Анастазія, яка не розуміє, яке кому діло, що я хожу без лівчика, і Настя, яка не може збагнути німецького захвату російською культурою. Я вже достатньо далеко від України, але й не близько до Німеччини. Я в якомусь чистилищі на землі, оплакую моє попереднє життя, але й не можу уявити моє повернення.